Чи знаєте ви, де на Кіпрі найтепліша та найприємніша водичка? У цьому відео ми вирушаємо на сонячний Кіпр, щоб знайти найкайфовіші пляжі. Побуваємо на молодіжному курорті Айя-Напа з його пляжними дискотеками просто в морі. Зазирнемо до затишної Ларнаки, яка просто ідеальна для відпочинку з дітьми. Проскочимо через гори Троодос, де можна трохи освіжитися, і навіть відкриємо кілька прихованих унікальних колоритних місцин Кіпру. Готуйте пляжний напій та настрій і погнали на Кіпр! Буде весело, цікаво та кайфово! Світ з родзинкою. Ще до початку війни мали чудову нагоду побувати та дослідити Кіпр. І ось що нам вдалося з'ясувати про цей острів. Кіпр – це не просто країна, це справжній тропічний острів з пальмами, цитрусовими, оливками та пляжами з кришталево чистою водою. Кіпр – це острівна держава в східній частині Середземного моря. До Єгипту 380 км, до Сирії 105 км, а до Туреччини лише 75 км. Географічно це Азія, але душа у Кіпру європейська, середземноморська. Згодом ви зрозумієте чому. Кіпр поділений на дві частини, бо в 1974 році на острів прийшла Туреччина і зайняла близько 35% території острова. Відтоді Кіпр поділений на дві частини – південну грецьку християнську і північну турецьку мусульманську. Та попри політичні баталії, сучасний Кіпр – це справжній туристичний рай. Офіційна мова тут грецька з кіпрським акцентом. Але через те, що острів колись був британською колонією з 1914 по 1960 роки, місцеві можуть легко перемкнутися на англійську, тому ми всюди спілкувалися англійською та брали на місці англомовні екскурсії. До речі, їх можна замовити в туристичному офісі курортного міста. Ми, наприклад, замовляли в туристичному офісі міста Ларнака. А тепер найсмачніше – кухня. Кухня тут середземноморська. У кожній другій страві морепродукти, мідії, кальмари, восьминоги, креветки. Коротше, місцеві кухарі витягують з моря все, що не встигло втекти. Сир халумі тут особливий інгредієнт, його додають майже всюди. А ще додайте сюди місцеві оливки, апельсини, лимони, і ваша страва просто ідеальна.
Коли ж найкраще відправлятися на Кіпр? Ідеальний час для подорожі на Кіпр – це березень-травень. Це більше для екскурсійного відпочинку, бо ж вода ще не встигає достатньо прогрітися. А для пляжного відпочинку найкращий час – це з вересня по листопад. Літо може бути тут дуже спекотним, до 40 градусів, але ми, наприклад, були тут на початку серпня. Вранці та ввечері ходили на пляж, а вдень відпочивали в наших апартаментах або ж відправлялися на екскурсію островом. А взимку, до речі, тут можна навіть побачити сніг в горах Троодос в центральній частині Кіпру. Як же потрапити на Кіпр? На Кіпрі є два основні міжнародні аеропорти. Це ларнака, найбільший і найзавантаженіший аеропорт країни. Він розташований на південному сході, недалеко від пляжних курортів Айя-Напа, Протарас та столиці Нікосії. Ну і сама Ларнака тут чудовий пляжний курорт з теплим морем. А ще є другий аеропорт Пафос. Він менший, але дуже популярний серед туристів. Розташований на заході острова, ближче до курорту Пафос, Лімасол та гірського району Кіпра Троодос. Цей аеропорт обслуговує переважно лоукостери та чартерні рейси. Ми прилетіли в аеропорт Ларнаки та зупинилися в апартаментах на цьому курорті. Від аеропорту Ларнаки до самого міста можна доїхати автобусом. Відстань близько 10 кілометрів. Тож, Ларнака. Ларнака – це курорт для справжніх поціновувачів пляжного релаксу. Це ідеальний курорт для відпочинку з дітьми. Любите, щоб пісочок був мілкий, чистий і ніжно лоскотав вам ніжки? Тоді вам точно сюди. Усі пляжі Ларнаки муніципальні, тобто доступні для всіх. Але якщо ви любите комфорт, відпочинок на шезлонгу з парасолькою, готуйте пару євро. Головний пляж Ларнаки – Фінікудес. Протяжність цього пляжу близько півкілометра. Вздовж пляжу Фінікудес тягнеться прогулянкова зона з кафе, ресторанами і магазинами. Все, що треба, щоб наїстись, напитись і красиво прогулятись. Ввечері тут дуже симпатично. Гавань з яхтами та чудові види на вечірнє місто. Ларнака – затишне, симпатичне місто з історією. Цікаво, що Ларнака бере свій початок від стародавнього міста Кітіон, заснованого мікенцями аж в 14 столітті до нашої ери. Вражає, правда? Я ж казала, що місто з історією. Власне, назва Ларнака пов'язана з великою кількістю саркофагів, грецькою Ларнакс. Ці саркофаги знайшли в цьому районі. Для любителів історії, до речі, тут є музей археології Ларнаки. Там можна побачити прикраси, глечики, артефакти, яким більше років, ніж деяким країнам.
Особлива гордість міста – це солоне озеро поблизу аеропорту для тих, хто любить побути на природі. З листопада по березень на озеро прилітають рожеві фламінго. Вони тут не просто птахи, вони майже почесні громадяни, тож тут вони місцеві зірки. Одного дня ми взяли велосипеди і покотили до озера. І не пошкодували про це. Захід сонця на озері просто казковий. Це вау! Сонце сідає, небо фарбується в пастельні кольори, і навіть якщо фламінго немає, як було в нашому випадку в серпні, атмосфера романтика на повну котушку. Поруч з аеропортом є ще один пляж Маккензі. Він такий же доглянутий, з лежаками, парасольками, кафешками. Але родзинка цього пляжу – це те, що тут можна спостерігати, як літаки сідають і злітають прямо над головою. Місцями, мушу сказати, адреналін так і підпирав. Захід сонця тут неймовірний. А спостереження за літаками – своєрідна медитація. Недалеко від пляжу Фінікудес є християнський храм 9 століття, один із символів Ларнаки – собор Святого Лазаря. Вдень це історична святиня, а ввечері справжнє архітектурне диво в таємничій підсвітці. Місцями мені було тут навіть моторошно, бо ввечері було тут вже надто безлюдно. Любите трохи таємничості? Загляньте до середньовічного замку на набережній. Його будували ще за часів Османської імперії. Тут здається, що звідкись от-от вискочить лицар на коні з принцесою. А якщо хочеться відчути місто на всі 100, приходьте на безкоштовну пішохідну екскурсію англійською. Під час екскурсії ви побачите всі головні локації міста, дізнаєтесь купу цікавих фактів і навіть завітаєте до місцевих майстерень, де створюють кераміку і вироби зі скла. Це дуже цікаво подивитися, як же ж саме створюються ті самі сувеніри з крамничок. Хоч екскурсія і безкоштовна, проте гідів приємно тішити чайовими. Це як оплески після гарної вистави у театрі.
Ми помітили, що в Ларнаці, як і по всьому Кіпру, дуже багато котиків. Вони тут всюди гуляють, гріються на сонечку і почуваються справжніми господарями. Колись вони допомагали місцевим мешканцям боротися зі зміями. І відтоді люди особливо цінують кожного муркотика. Ну, а якщо хочеться побачити на острові все і одразу, то варто поїхати в тур «Кіпр за один день», що ми і зробили. Відпочиваючи в Ларнаці, не варто обмежуватись пляжем, Кіпр варто досліджувати. Головне пам'ятати, що на острові лівосторонній рух і в усіх авто, відповідно, кермо справа. Тож, якщо захочете орендувати авто, готуйтесь до кермового екстриму. Разом з тим, ми провели на Кіпрі тиждень, не брали в оренду авто, і нам вдалося подивитися майже весь острів на громадському транспорті та у складі одноденного автобусного туру. Тож ми обрали автобусну англомовну екскурсію. Маршрут вийшов вражаючий, бо він дійсно покрив значну частину острова. Наш маршрут виглядав так. Ми виїхали з Ларнаки в столицю Нікосія, далі в гори Троодос, побували в церкві Панагія Асіну, яка знаходиться в горах. Далі заїхали в колоритне унікальне селище Ланея, далі портове місто Лімасол і повернулися в Ларнаку. Перша зупинка нашого туру – це столиця Нікосія. В Нікосії ми провели лише годину, але цього, в принципі, вистачило, щоб скласти якесь враження. Історичний центр міста оточений міцними фортифікаційними стінами, зведеними ще за часів венеціанців. Уздовж головної вулиці соковито червоніють стиглі апельсини, а замість звичних нам каштанів і кленів навколо розкішно зеленіють пальми і фікуси. Місто цікаве, але після годинної екскурсійної прогулянки, чесно кажучи, вже було цікаво рухатися далі, в гори. Далі за маршрутом церква Панагія Асіну, схована високо в горах Троодосу за 50 кілометрів від Нікосії. Побудували її ще греки-переселенці в 11 столітті до нашої ери. Уявляєте, скільки там історій на квадратний метр? Всередині справжня фрескова галерея. І не якась там облуплена, а така, що ЮНЕСКО сказало «так, це варто зберегти». Тож так, ця церква, а точніше її фрески, внесено в спадщину ЮНЕСКО.
Неподалік вже гірське містечко Троодос, центр одноіменного гірського хребта. Він же й національний парк. Тут неймовірний аромат лаванди. А з ресторану готелю під тією ж назвою Троодос, так, з назвами тут не захотіли заморочуватись, відкриваються пейзажі, від яких можна просто втратити мову. Так, слова тут зовсім ні до чого, бо ніякими словами цю красу не опишеш. Тут просто треба дивитися і насолоджуватись. Цей готель Троодос розташований лише за 5 кілометрів від гори Олімп, найвищої точки Кіпру. І так, взимку тут є справжній гірськолижний курорт. Хто б міг подумати, що можна кататись на лижах зовсім неподалік від того місця, де кілька місяців тому ви смажились під пальмою. Наступна зупинка нашого маршруту – це селище Ланея. Це селище не просто миле, а майже казкове. Вузькі вулички, виноград, гранати, зелені кучеряві дерева з яскравими квітами. Мене з особливою любов'ю до квітів було важко звідси забрати. Ну погляньте, яка краса. І камандарія – вино з дуже цікавою і унікальною історією. Легенда каже, що це вино було на таємній вечері, а Річард Левове Серце пив його на власному весіллі і називав вином королів і королем вин. Особливість цього вина у стародавній технології, яка додає кожній краплі нотку епохи. Фінальна точка нашого туру – це Лімасол, друге за величиною місто Кіпру після столиці Нікосії. Тут усе кипить – пляжі, готелі, ресторани, туристи і кораблі. Після того, як місто Фамагуста перейшло в склад Туреччини, саме Лімасол став головним портом міжнародного рівня. Тож набережна Лімасолу – це головний пункт інтересу тут.
Відпочиваючи в Ларнаці, вирішили поїхати розвідати, як там на курорті Айя-Напа. І чи дійсно крутий той пляж Нісі, як про нього розказують, чи то все байки. Тож перевірили все на власні очі. Айя-Напа – мегапопулярний курорт, до якого близько 50 кілометрів від Ларнаки. І от ми на пляжі Нісі. З колонок ллється сучасна клубна музика, відпочивальники танцюють прямо в морі. Вода прозора, блакитна, ніби в рекламі про Баунті, райська насолода. А навпроти пляжу невеликий острівець, до якого можна дійти пішки по мілкому перешийку. І вже там продовжувати тусовку в форматі Робінзон Паті. Для молоді тут просто рай. Хлопці стрибали з таких от скель, але, як на мене, то вже надто екстремально. В серпні тут було вже дуже багато народу. Навіть в воді було вже місцями просто не проштовхнутися. Дуже нагадує атмосферу на іспанському острові Ібіца. Але загалом тут цікаво побувати кожному. Можливо, не для щоденного відпочинку, бо тут не порелаксуєш. Музика все ж таки перевантажує і місцями навіть трохи напрягає. А для такого собі екскурсійного формату дуже навіть цікаво. До речі, в Айя-Напі не пляжем єдиним. Тут ще є аквапарк Water World, лунапарк Парко Паліаццо, середньовічний монастир, морський музей Таласа. Тож є чим зайнятися і подивитися на дозвіллі. А тепер найцікавіше. Де ж на Кіпрі найтепліше та найкайфовіше море? Тож найтепліше море на Кіпрі на східному узбережжі, на курортах Ларнака та Айя-Напа. Ви запитаєте, а чому ж тут найтепліше море? Східне узбережжя має мілководні пляжі, а це означає, що вода прогрівається швидше. Тут менше вітру в порівнянні з курортами Пафос та Лімасол, тому вода рідше охолоджується. Температура моря в серпні-вересні може сягати 28 градусів, а в червні вона вже сягає 25 градусів. Тож два курорти з найтеплішим морем на Кіпрі – це Айя-Напа з пляжем Нісі і Ларнака з пляжем Фінікудес в центрі курорту і пляжем Маккензі біля аеропорту Ларнаки. Кіпр досить компактний, але дуже вражаючий острів. За 2 тижні на авто чи автобусі можна об'їхати всі головні міста, позасмагати, натанцюватись, накупатися і побувати на багатьох екскурсіях. Вода тут тепла, пісок м'який, від Айя-Напи до Лімасолу, від Протарасу до Ларнаки скрізь море має свій характер, але одне лишається незмінним – на Кіпрі завжди сонячно, смачно та затишно.
А ви вже бували на Кіпрі? Чи, можливо, хочете там побувати? Пишіть в коментарях, діліться своїми думками. Лайк, шер, підписка, ну ви в курсі. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом.